Вітаю! Мене звати Тетяна Лигун. Я вчитель ліцею номер 34 міста Житомира. І сьогодні на нашому уроці з історії України я пропоную вам познайомитися з темою Декларація про державний суверенітет України. Нашим планом сьогоднішнього уроку будуть такі питання: шлях до незалежності, прийняття декларацій і процес створення самостійної держави. Сьогодні ми з вами будемо говорити про наш День Незалежності, але не той, що у серпні, а той, ще що у липні. Ви скажете здивовано, який День Незалежності у липні? Але почекайте, давайте розберемося і по порядочку розглянемо всі наші питання. Адже перший День Незалежності наш був 22 січня 1918 року, коли Українська Народна Республіка проголосила свою незалежність. Наступний наш День Незалежності 15 березня 1939 року. Саме в цей день Карпатська Україна проголосила незалежність під синьо-жовтим прапором із гімном «Ще не вмерли України». Тому не можна про це забувати. Наступний наш День Незалежності 30 червня 1941 року. Саме в цей день Бандерівська ОУН проголосила Українську державу у Львові. І от саме цікаве, 16 липня 1990 року День Декларації про державний суверенітет. І саме в цей день незаслужено забувають подію, яка сталася 1990 року. Чому? Не знаю, не можу вам нічого сказати. Але давайте згадаємо про обставини цього пам'ятного дня нашої історії, і тоді ви зможете все зрозуміти.
16 липня 1990 року. На пленарному засіданні Верховної Ради УРСР о 10:08 запанувала мертва тиша. Затамувавши подих, депутати ухвалили доленосний документ. За Декларацію про державний суверенітет України проголосували 355 депутатів, проти – лише четверо. Таким чином, будучи ще у складі Радянського Союзу, українці заявили про своє прагнення до незалежності.
Верховна Рада УРСР оголосила 16 липня вихідним та закликала вважати його днем проголошення незалежності України. Фактично, Декларація про державний суверенітет стала програмою відновлення самостійності держави та правовою базою для Конституції 1996 року. Окрім верховенства УРСР на своїй території та її незалежності у міжнародних відносинах, єдиним джерелом державної влади було визнано український народ, а не партію, як це було раніше. Декларація визнавала право республіки у вирішенні питань науки, освіти, культурного і духовного розвитку української нації, а також заклала принципи поділу влади на три гілки – законодавчу, виконавчу та судову. Крім того, Україна проголошувала свій намір стати у майбутньому нейтральною державою, яка не буде брати участі у військових блоках, і зобов'язувалася дотримуватись трьох неядерних принципів – не застосовувати, не виробляти і не набувати ядерної зброї. 17 березня 1991 року відбувся єдиний в історії всесоюзний референдум про збереження СРСР. Водночас в Україні за наполяганням Народного руху України за перебудову провели ще й консультативне опитування громадян. На запитання, чи згодні ви, щоб Україна була у складі Союзу суверенних республік на підставі Декларації про суверенітет України, позитивно відповіли більше 80% опитаних. Відтак, Декларація про державний суверенітет України стала основою для акту проголошення незалежності України. 24 серпня 1991-го Верховна Рада УРСР фактично вдруге проголосила Україну незалежною демократичною державою.
Скажіть, чи знали ви про цю нашу першу перемогу і проголошення Декларації про незалежність України? Напевно, ні. Адже ви звично думаєте, що наш День Незалежності 24 серпня 1991 року. Потім знову розглянемо, а тепер давайте трошки відпочинемо, щоб відпочили ваші ручки, відпочили ваші очки. Хто втомився, може встати, хто засидівся, потанцювати, адже у нас з вами руханочка, тематична історична руханочка. Тематична руханочка, незалежна руханочка.
Москаляки, аки, аки, на траві лежали, але москалякам акам ноги відірвало, ало. Бо це збройні сили іли джавеліном зарядили, москаляків аки мертвими зробили іли.
Це наш перший крок до перемоги.
Москаляки, аки, аки, унітази крали, але москалякам, акам сраки розірвало, ало, бо це збройні сили іли байрактаром підлетіли, москаляків, аків мертвими зробили іли.
Да, шлях довгий, але ми переможемо. Початок є.
Москалихи, ихи, ихи, на Росії собі плачуть, москалихи, ихи, сина не побачать, ачуть, бо це збройні сили іли хаймерсами запустили, москаляків, аків мертвими зробили іли. Москаляки, аки, аки, з України бігли ігли, москаляки, аки, аки, так і не добігли, бо це доньці, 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 тут тік-ток собі снімали, москалякам, акам, акам по спині стріляли. І усі на світі знають, москаляки поздихають, бо коли є збройні сили, москаляки є безсилі. Аки, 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 йдіть до сраки.
Наш народ з вами унікальний. Завжди був. І того 16 липня 1990 року вони показали також свою унікальність. Вони показали, що декларація фактично стала програмою побудови незалежної держави. Адже вона надала поштовх процесу створення самостійної України. Да, шлях довгий, ми тільки його почали. І комусь здається, що 30 з гаком років – це дуже і дуже багато. Але повірте, для нашої молодої держави це тільки початок.
Голосуйте. За 355, проти 4, утримались 1.
16 липня 1990 року Україна зробила перший крок до набуття своєї незалежності. Саме цього дня Верховною Радою Української, тоді ще РСР, була прийнята Декларація про державний суверенітет.
Сьогодні тільки перший крок. Не тішмо себе ілюзіями. Декларація – це все-таки ще тільки декларація. Щоб кожна її фраза обросла живими м'язами, щоб сталася нова українська конституція, щоб були вироблені нові закони на основі цієї декларації. Нас чекає велика і важка боротьба.
Да, нас чекає велика і важка боротьба, говорить правда устами В'ячеслава Чорновола. Але цей процес поглибив національно-визвольний рух. І саме він був спрямований на суверенізацію України. Адже декларація – це політико-правовий акт, який містить низку найважливіших положень з утвердження незалежної демократичної української державності. І, можливо, хтось скаже, що саме в той 90-й рік, 91-й, ми десь звернули не туди. Можливо, можливо, і не туди, але ми вчимося завжди на своїх помилках і намагаємося їх не допустити. Думаю, що сьогодні на уроці ви ознайомилися із декларацією про державний суверенітет. І тепер будете знати, що це був перший такий старт до нашої незалежності. Знаєте, я хочу на сам кінець сказати, що мене дуже тішила ця декларація особисто, оскільки в мене в цей день день народження. Але 24 серпня воно більш масштабне, тому що ми поставили жирну крапку, і якщо декларація показала Україну незалежно в складі Радянського Союзу, то акт незалежності, який ми з вами будемо розглядати згодом, поставив жирну крапку, що Україна самостійна незалежна держава. Дякую вам за увагу. Бувайте здорові!